Нині Євангеліє завершається словами про те, що Бог одарив православних християн различними многими дарами. І тепер каже Господь, якщо ви одарені Богом, ви много знаєте, розумієте, ви способні супротивитися, не слухати обман і ложь із телевізора, з інтернету, з преси, з газети, чи з уличних проповідників сектантських, то поможіть і другим людям, котрі того не знають або на то не способні. Бо прийняли сте благодать даром, по-слав'янськи туне, то туне й віддавайте, тобто не требуйте взамін нічого, не шкодуйте сил. До речі, у русинов слово туньо означає ніби не повний дар, а як будто дар. Туньо продали товар на базарі, то єсть дуже за малу ціну, ніби як дар, як подарок дали. І от і ми, християни, прийняли від Господа дар, благодать Святого Духа, не лінуймося підтримати многих людей, особливо в нинішній час, коли преса, телебачення і ті, хто контролює інформаційне поле, збили з толку мільйони людей. І так, і нині, каже Господь, через мученика Маркіяна Мартірія. Були собі двоє диякони, двоє собі виконували роль нотарів, ну, или як секретарів, или, скажімо, по-современному, на єпархії були секретарі. І от їхнього єпіскопа, патріарха Павла, аріани, котрі привели к власті і властю державною, удалили його, но не тільки удалили, а ще й знайшли розбойників, котрі вбили патріарха Павла тайно, а на його кафедру перевели Македонія. Страшна картина указується всю в житті сьому. Вдумайтеся, державна влада попадає в руки єретиків, і вони уже не ведуть діалог із православієм, а його гонять, забороняють. Хоча б у релігійному питанню стоїло би провести діалог. Як каже апостол Павел, вияснити іскусних, хто способний ліпше Слово Божє проповідувати. Ні. Сектанти добре знають, що їх лжеучення є ложь, но вони його продавлюють через пресу, через офіційну підтримку. І от в даному случаї через державну. Мало того, всіх молодих секретарів, а вони були талановиті, опитні, авторитетні, склоняли теж в секту. Но удивительно, що мученики Маркіян і Мартірій отказалися. Бо лиш так, ми діти Божі, воїни Христові, повноправні, повноцінні, благодатні православні християни канонічної церкви, а в вічності в'єдно з святими і наслідники Царства Божого. Амінь.